Обрізаємо черешню, дереву п'ять років, бачимо дуже довгі пагони. Черешня гарно кормилася по сезону і була достатня кількість вологи. Вона повідростала. Що ми бачимо по плодових? Плодова брунька в більшості у нас міститься на двохрічній деревині. Е, так як у нас тут кущі смородини, є дерева, все, ми не можемо таким довгим її залишати, і ми хочемо, ну, відповідно, нам потрібно утворити тут галудження гілок, щоб вони розходилися. Ми ці гілочки прирізаємо. Також тут ми прирізали, вона утворить розгалудження і закладе на собі ось на таку плодову брунічку. І ми будемо мати врожай, а не тільки гілки. Ми продовжуємо, прирізаємо наші гілочки, переходимо. Бачимо, дуже довга гілка. В минулому році ось була прирізана в цьому місці. Ми бачимо одна плодова, одне плодове утворення, ось з цієї сторони інше плодове утворення. Таким самим чином ми е, прикорочуємо цю гілочку. Вона от буде утворювати розгалудження, бо ось гілка маленька вийшла. Так само тут утворилось розгалудження і позакладалися такого плану плодові, і ми отримуємо врожай. Нижні гілочки також перерізаємо. Бачимо, гілка, вона заходить всередину, вона нам е, тут дасть листочок і вона буде затіняти. Ми можемо її вирізати повністю або перевести на такий невеличкий пеньочок, для того, щоб вона на цьому пеньочку в наступному році заклала плодову бруньку, і ми з нього отримали врожай. Получається. Цю гілочку ми прирізаємо. Бачимо, у нас тепер по верхівці е, пішло два, ми так в дві гілки і будемо, от у нас пішла одна гілка, інша, ми так в дві гілки будемо їх далі вести, ми не будемо нічого переводити на сторону, вирізати, прирізати. Так на дві і пішли. По верхівці. А, оці гілочки ми прирізаємо, для того, щоб вони утворили розгалудження в цій частині, щоб вони не витягувалися. А ці дві верхівки ми так і не трогаємо, ми їх взагалі не будемо прирізати. У нас є на цьому е, рівні ось гілки, їх тут достатньо. Ми хочемо, щоб наша черешня була вища, не чіпаємо, вона утворить розгалудження в наступному році на цій висоті. І ми собі тут сформуємо ще один ярус, і на цьому будемо зупинятися, вже максимально стримувати її в рості.